Привіт, друже! Радий тебе бачити з нами. Чесно. Android чи iOS? Що обрав би ти? Яка продукція, на твою думку, більш якісна, преміальна і оптимізована? Без варіантів, сьогодні лідером на ринку є Apple з їхньою ну реально класною операційкою і крутяцькими рішеннями та додатками. Саме тому iOS-розробка входить в топ найпопулярніших і високооплачуваних вакансій на трудовому ринку. Також на руку розробникам є невисока конкуренція у представленій галузі. Все це призвело до того, що середня зарплата iOS-девелопера півтори, а іноді і вище на ринку в Україні в цілому. Думаю, ти в курсі, саме тому ти тут. Розвиватися, створювати цікаві та круті речі, ну і, звісно, класно заробляти. Що нам потрібно від тебе? Все просто. Потрібен твій час, твоя увага, концентрація, ну і, звісно, праця, а не просто розмова про це. Гаразд? Ми хочемо, щоб ти знав більше про нас, про викладача і про сам курс. Ми хочемо, щоб ти знав все, що знадобиться тобі. І довіряв нам. Так, ми хочемо, щоб ти довіряв нам. Хто ми? Ти, напевно, вивчав та цікавився перед тим, як прийти сюди. Тому інформацію з сайту переказувати не будемо. Загалом наша ціль – допомогти тобі отримати знання, з якими ти зможеш розпочати свою кар'єру. А наша ж місія – покращити та розвивати якість ай ті навчання в Україні та за її межами. За дванадцять років ми так багато пройшли, стільки раз помилялися, а стільки досягали успіху. Проте кожен курс, кожна нова група – це також навчання і для нас. Ми готові старатися. Хочемо впевнитись, що і ти також. Без тебе результату не буде. Але давай зробимо його разом. Як тобі? Ми вчергове хочемо відчути свою крутість. Програвати ніхто не любить. Впевнені і ти теж. Володимир Рехва, розробник якого загалом дев'ять років досвіду в ай ті. Ти побачив, з якою скрупульозністю він робив цей курс, скільки часу та зусиль було потрачено на це. Знаєш, що мотивує Володю? Його мотивує результат його роботи. В свій час, коли Володимир працював ще інженером-програмістом в сфері телекомунікацій, йому не подобалась його робота, оскільки самі технології були дуже застарілими ще вісімдесятих років двадцятого століття, і він не бачив у цьому перспективи для себе. Саме тоді у нього виникла ідея написати свій мобільний додаток для iOS. Такого не було ще в Apple Store на той час. Це його дуже мотивувало, і навіть у складні моменти навчання ця ідея постійно приходила на думку і допомагала не здаватися. Після року навчання і отримання першого комерційного досвіду в одній з найкращих ай ті-компаній України, він розробив свій додаток. На цей момент він і досі знаходиться в рейтингу «Кращі книги». Крім того, Володю мотивує робота над важливими проектами, які допомагають людям. Тому зробив усе, щоб не підвести його, бо в ай ті не кожен сам за себе, а завжди команда. Зараз ми твоя команда, тому і від тебе залежить наш результат. Ми дуже старалися, щоб це було ще й максимально якісно.
Ну, як у Apple. Ми з нетерпінням чекаємо, щоб ти вже попробував, поділився своєю думкою від уроку до уроку. Чекаємо на твою домашку і на твій фідбек. Ми постійно хочемо бути в курсі, про що ти думаєш, складно тобі чи легко зараз, цікаво чи скучно, мотивований чи потрібна підтримка. Що ж ти отримаєш за свою старанну роботу? Для початку вивчиш весь необхідний софт для роботи. Xcode – основа розробки iOS. Спеціальне програмне забезпечення, в якому фахівці пишуть та редагують коди, тестують та налагоджують додатки. Варто зазначити, що користуватися цим програмним забезпеченням можна абсолютно безкоштовно. Swift – нова мова програмування, створена компанією Apple, без досконалого знання якої вам нема чого робити в iOS розробці. Objective-C – мова, яка існує задовго до Swift, з'явилася вона давно, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, але значний відсоток кодової бази Apple досі ґрунтується саме на ній. Крім того, хороший розробник повинен мати просторове мислення, розуміння фреймворків та ей пі ай, володіти модульним тестуванням. Цінується досвід роботи з базами даних, знання англійської мови на високому рівні та вміння створювати ем ві сі. І тут ми також можемо допомогти. Качай все нову і нову суперсилу та не зупиняйся. Варто відзначити, що бути затребуваним та кваліфікованим iOS-девелопером важливо не припиняти навчання. Хороші розробники працюють в компаніях, які їм подобаються, створюють продукти, які їм цікаві. Наша ж ціль – допомогти тобі, друже, стати саме тим фахівцем, якого будуть цінувати і який буде цінувати себе. Простих шляхів не буває, зручного часу не існує. Тому дуже круто, що ти вже тут і зараз і готовий створити свою професійну історію. Будь крутим та ніколи не здавайся.